Вітання всім від каналу Bon Appetit. Сьогодні розкажу про свій досвід, як я випікала хлібчик на заквасці. Взяла закваску, ну як робити закваску в інтернеті дуже багато є прикладів, житню, тобто на житній заквасці. Взяла готову закваску, додала десь чотири-п'ять ложечок вже готової закваски і додала цукор. Для чого? Ну, звісно, я, щоб була така в мене опара, аналогічна, як на дріжджах ми робимо, але це саме ось на заквасці. У мене висівки, борошно цільнозернове і житнє. Додала три ложечки борошна житнього, додала десь пів скляночки води, ну, мілілітрів сто. І дуже ретельно треба це все розмішати. Це так у нас буде така опара. Як ви бачите, ось ці пузирчики, це дуже добре, це буде значить, що закваска працює. Ось ці пузирчики. Цю закваску я буду залишати десь приблизно на три-чотири години. Отак накрила і забула за неї. Ось це через три-чотири години. Як ви бачите, закваска працює дуже добре. А тепер вже буду додавати висівки, дві ложечки олійки, борошно. Дивіться, в цьому відео не буде ніяких пропорцій, тому що, щоб випікати такий хліб, треба мати досвід. І в мене, мабуть, десь з третьої, четвертої хлібинки вже якось вийшло так, як я вже і хотіла. Додала ще зернятка насіння, ізюм в мене був, і ось замішую таке тістечко. Ось ізюмінки мої, родзинки. Дивлюся, що воно м'яке, додаю ще мукички. Пропорції житньої, цільнозернової муки, або, може, ви будете робити з білої муки, це вже на ваш розсуд. В мене тільки висівки, жито, житня мука і цільнозернове. Ось таким чином розправила, зверху ще посипала кунжутом та зернятками і залишаю, ну тут довше сходить, ніж на дріжджах, десь на шість-вісім годин залишаю, забуваю. Бачите, як підійшло через деякий час, десь годин через шість, через сім. І, на жаль, я процес випікання не зняла, ще накривала ось кришечкою і рушничком, тобто підходило мене, ну, так довгенько. Ось така вийшла хлібинка після того, як я вже випікла. Ну, на мій погляд, дуже, дуже смачно, дуже корисно і навіть цікаво. Приємного всім апетита, смачного!